Вітаю всіх! І з вами знову я, Олена, і мій світ, в якому я живу. Я продовжую свій випуск про трави, і зараз ми прийшли в напівтіньовий квітник. Ну, ось іще одна молоденька рослина, травичка хаконіхлоя. Вона мені дуже-дуже подобається, в мене вона якось не росла. Зараз я так сподіваюся, що я знайшла її місце, і вона все ж таки тут приживеться і буде себе почувати добре. Бо вона мені дуже подобається. Це така буде куртина у вигляді такого снопику, по висоті десь сантиметрів 50-60, а в діаметрі може наростати навіть і до метра, якщо її не розсаджувати. Вона такими гілками, знаєте, як фонтанчик такий буде не спадати, отакими пістрявими гарними листочками. Мені дуже подобається. Ну і оце в мене посаджений офіопагон, я його тільки посадила. Я покажу трошки пізніше, де він в мене росте. Я теж не могла знайти місце цій травичці. Ну, такі травки. Ну, ось де в мене ще росте офіопагон. Це вересова грядка, де в мене вереси зібрані, напівтіньова грядка. І отут в мене росте офіопагон. І виглядає він, як на мене, супер, бо зазвичай він в мене такий замучений-замучений був. А це так взагалі такий гарненький, ще серед білого камінчика взагалі лялечка. Бачите, аж чорний просто. Дуже цікава рослина, незвичайно квітне цікаво, але в мене ще ні разу не квітла, бо я ж кажу, я не могла їй знайти місце. Оце я знайшла тут місце на оцій тіньовій грядці, бо вона тут за рослинами, він тут за рослинами, і захований сонце на нього дуже не потрапляє. Ну і там на моїй напівтіньовій ділянці теж росте офіопагон. Подивимося, де він краще себе буде почувати. Ось іще в мене рід осокових, але який саме я не знаю. Я намагатимусь знайти, коли вона трошки відійде і почне себе почувати добре. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка, вона залишається вічно зеленою, вона не скидає листя, її не треба обрізати. Багато ось осок є вічно зеленими, які не треба обрізати. Ця травичка теж не обрізається, ширина листочка в неї десь пів сантиметра, з білою смужечкою посередині. Тому, якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка, куртинка висотою десь, ну, мабуть, не більше 30 сантиметрів. Зараз вона в мене сантиметрів 20 десь, а взагалі, ну, більше 25 сантиметрів вона не була. Отака куртинка. Тому, якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка. А оце ще одна травичка, називається Рейграсбульбоносний. Оця травичка мені подобається. Її треба зрізати на зиму, вона не вічно зелена. Але що мені в ній подобається, це оця яскравість її. Але ця травичка з своїми нюансами. Вона дуже гарно себе почуває, це просто розсаджені маленькі діляночки, маленькі шматочки, тому вона зараз без ну, якби, гарного вигляду. Я що про неї хочу сказати? Вона дуже гарно наростає, вона розширяється поступово, не дуже агресивна, але наростає гарно. Ця травичка з'являється дуже рано навесні і тримає дуже гарну таку ніжну зелень оцю, тримає до літньої спеки. В літню спеку вона втрачає свій вигляд, зазвичай я її обрізаю, і вона сидить, нікуди не рухається, поки на вулиці жара. Як тільки жара спадає, вона поступово починає наростати знову. Вона все ж таки любить холод, і ця травичка в мене росте на півтіні, сонце вона не витримує. Не знаю, як вам зняти, бо насправді ну, трави дуже важко знімати. Оце в мене новачок, цією весною тільки посаджена Молінія Black Arrow. В чому її краса? В тонких-тонких стеблах, які закінчуються майже чорними квітоносами. І вони такі, бачите, тендітні, вони не розкриваються, як волоті пухнасті, а вони такі, як, ну, як стрілочка така чорна, тоненька. І я так думаю, коли цей кущик наросте і цих стрілочок буде багато, виглядати вона має, в принципі, цікаво. Висота її заявлена самого кущика десь сантиметрів до 50-60, а з оціми стрілами своїми десь метр 20, метр 50, але вже вона в мене метр 50. Тому така травичка Молінія Black Arrow. Дивіться, молінія у нас була молінія в мене на бортику, та висока. Чим вона мені подобається, що вона не агресує. Немає такої агресивності, ну, кущик дуже такий тендітний, стриманий. Цим якби подобається мені ця рослина, але ці рослини потребують водички. А ось хасмантіум або дикий овес. Трохи не забула за неї. Писала список всіх трав, які в мене є, а за цю забулася. Як вона мені подобається, це просто щось неймовірне. Вона така рухома, така гарнюня, не агресивна. В мене другий рік.
Наростає, в принципі, повільно, я би не сказала, що агресивна. В мене трошечки вона підсохла, буду розбиратися чого. Але оці волоті з оцих штучок таких цікавих, це просто красунечка. В минулому році вона мені видала таку одну гілочку, а в цьому он уже їх так багатенько. Дуже подобається мені ця рослина. Я її хочу розмножити, і мені ще подобається такого плану рослина, бріза називається. Хочу таку собі придбати. Ну і поруч з цією рослиною росте пенісетум. Пенісетум – це взагалі в мене велике питання. Я купила оцю рослину, цій рослині 2 роки. Ось перший раз вона в мене буде квітнути. Після весняних заморозків цього року вона не видала квітоносів. Оце перші квітоноси, які я в ній побачу. Але масив, який він наростив, цей пенісетум, вже необ'ятний. І я почитала про цю рослину, що вона досить потужно наростає, досить агресивно займає території. Це я не врахувала, вона в мене одну троянду тут забила, ой, він в мене другу троянду з іншого боку. Тому цей пенісетум, я навіть не знаю його сорту, але не пам'ятаю точніше, в мене не записано просто. Але я розумію, що цю таку величезну рослину треба прибирати, поки не пізно. Тому я його залишу, а ранньою весною я його звідси приберу обов'язково, взагалі приберу з цієї грядки. Я зрозуміла так, що пенісетуми треба садити там, де ви маєте до них доступ, бо вони наростають досить швидко і їх треба весь час ділити або обмежувати. Для цього має бути доступ до цієї рослини, бо забирає вона територію миттєво просто. Тому я її буду пересаджувати в інше місце, де я можу до неї підходити. Я не буду, звичайно, позбавлятися цієї рослини, але буду садити вже там, де я зможу ходити навколо нього для того, щоб його або обмежувати, або ділити. Бо насправді ця рослина для мене виявилася агресивною. Ну і знов-таки повторюсь, весняні зворотні заморозки, які були, не дали повністю квітування, тому це просто зелений-зелений кущ. Він, звичайно, ефектний, але просто зелений, хочеться якісь колоски, а їх немає. Тому йдемо далі. А далі у нас очеретянка звичайна. Це звичайна, саме звичайна, мабуть, одна з перших трав, яка є у багатьох людей, агресивна, інвазивна трава, яка розповзається безмежно, але вона мені дуже подобається. По-перше, вона дуже рано вилазить, виходить з землі, дуже рано просинається і вже якогось вигляду набуває, поки там десь щось наросте. По-друге, вона восени набуває отаких рожевих відтінків на листочках. Теж мені це дуже подобається. Ну, а я її тримаю в обмежувачі.
Колись мені дали одну гілочку, зараз у мене три здоровецькі кущі, які сидять в мене в обмежувачі, але я хочу сказати, цей обмежувач тримає цю рослину, ну, не більше 2 років. За 2 роки вона так наростає в обмежувачі, що він просто тріскається. Тому їх треба знов-таки викопувати. Вона в мене росте отут на краєчку, тому я можу завжди її викопати, поділити, почистити. Ну, вона мені дуже подобається, тому я від неї не відмовлюсь. Ну і ось іще один представник травички. Це дуже-дуже маленький представник, але я його в цьому році придбала зовсім недавно, десь, ну, я не знаю, місяця півтора, може назад, може два. Придбала на пробу. Це вівсяниця Готьє. Вона посухостійка рослинка, і я хотіла подивитися, як вона в мене наросте, просто тут у пісочку. І я хотіла її посадити в садок замість газону. Бо в мене, ті, хто мене дивляться, мабуть, знають, я неоднократно казала, що неодноразово казала, що в мене пісок, сухо, в мене все сохне, нічого не росте, і газон мені зробити важко, а тим більше ми зараз копаємо, мені взагалі не до газону. У нас це цілий рік розкопок, тому газон зараз точно відміняється, але я весь час шукаю якусь альтернативу для газону, малодоглядного. Якщо хтось знає, підкажіть. Ну, ось я вирішила спробувати оцю вівсяницю Готьє. Вона посухостійка, кажуть, їй взагалі вологи не треба. Ну, подивлюсь. Зараз в мене просто це пробний варіант, який я вирощую, щоб дивитися, що це буде. На цьому ця частина відео про трави закінчується. І з цієї частини мені подобається оцей хасмантіум або дикий овес і хаконіхлоя. Ці дві травички – це в мене фаворити, які мені дуже-дуже подобаються, і я їх буду розмножувати. Ну, і далі ще одна частина буде про злакові, тому до зустрічі. І, як завжди, далі буде.